Я Романова Олена, клінічний психолог. Це мобільний центр психологічної допомоги. Він створений для того, щоб допомагати дітям ВПО і сім'ям ВПО. Тут є дві кімнати. Одна кімната терапії іграшкою, вона для дітей і для сімей. А друга кімната, вона арт-терапевтична, вона спрямована на індивідуальні консультації, але також і на групову роботу арт-терапевтичну, музикотерапевтичну і робота на розвиток креативного мислення і мислення в цілому. Люди, наприклад, приходять ті, які тільки приїхали, наприклад, вони приходять в такому стані дуже сильної, такої тривоги, напруги і стані такому в дезадаптації, в якому нерозуміння, що відбувається. І ми так трошки повертаємо їм часто так трохи свої внутрішні сили для того, щоб вони знали, що і вони тут і не одні, і вони тут мають можливість отримати справді підтримку, але вони мають і всередині також силу для того, щоб з цього всього виходити. В кімнаті терапії іграшкою, наприклад, я помічала не раз, що діти вибирають, наприклад, тваринок, це собачок, та собачок, бо їхні песики позалишались там, і вони за ними дуже сумують, тому що насправді це для них теж як щось дуже важливе. Були дітки, які багато вибирали щось, що можна обнімати. Тобто дуже таке тепле і миле – це те, що діти справді потребують зараз обіймів, і вони так це роблять, що ти відчуваєш, що це не просто там якась така увага чи прихильність, а це справді така якась внутрішня потреба. Я так питала, чому саме ця іграшка була вибрана, то казала, що тому що він буде просто хтось сидіти, буде і просто мене чекати і любити. Про професію, то я просто закохалась в ту професію. Це якась така величезна, величезна потреба і бажання, і любов. Це допомога людям, особливо коли почалась війна, я особливо зрозуміла, що, схоже, без цього складно. Для мене Мальтійська служба допомоги – це простір для розвитку. У нас велика, цікава, наповнена команда, причому різна. Це справді гарне, гарне місце для роботи, для розвитку і для допомоги іншим людям, тому що тут є бажання це робити.